І так, друзі, всім привіт! Я купила три зайчика, не могла не купити, тому що наслухалась відео в Тіктоку, які нашуміли про те, що нас знаходять у них кошти. Давайте зараз розпечатаємо перший зайчик і випробуємо удачу. Так, зразу показую, що тут нічого нема, що я не могла підложити кошти. Перший зайчик у нас з горішками ось такий. Так. Будемо дивитися. Упс. Сам відламався тут. Nothing. Нічого немає. Next. Окей. Едербітер. Ось такий. Пробуємо цей зайчик. Так, розпечатую, щоб не думали, що тут можна щось підложити. Такий красивий зайчик. Упс. Так, а зараз. Упс. Пусто. Саме більше. Будемо розпечатувати. О, це дзвіночок. Зараз. Не можу його зняти. Тут в мене також нічого нема. Не знаю, хто там знаходив по двісті, по, по, по п'ятсот, по двадцять. Точно не я. Підписуйтеся на мене. І ставте лайки за відео, якщо сподобалось.